Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handle.
Він втратив контроль. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді квадрокоптер К дев'ятсот одинадцять Max. Кожен, хто виріс на ен еф ес Most Wanted, із перших кадрів помітить невелику схожість, вже зараз може ставити лайк цьому відео. Квадрокоптер К дев'ятсот одинадцять Max виготовлений із сучасного а бе ес пластику, тому при правильній експлуатації та зберіганні може прослужити досить довго. Корпус виконаний у темно-сірому кольорі зі складною конструкцією. Важить коптер двісті двадцять вісім грамів.
На верхній частині корпусу квадрокоптера встановлюється лазерний датчик виявлення перешкод, що йде опціонально. Та перейдемо до самої комплектації. Власне, йде сам квадрокоптер, акумуляторна батарея, пульт дистанційного керування, система запобігання перешкодам, зарядний кабель ю ес бі, чотири основні плюс чотири запасні пропелери, викрутка та документація до самого квадрокоптеру. Ця модель доступна у комплектації з однією, двома або трьома акумуляторними батареями.
І, звичайно, все це знаходиться в сумці для зберігання та перенесення. Тут, до речі, будьте ретельно уважні, бо якщо ваш батько покладе око на цей кейс, то ймовірність нової сумки для інструментів у декілька разів збільшиться.
Квадрокоптер К дев'ятсот одинадцять Max оснащений двома камерами – фронтальною та нижньою. Вони забезпечують ширший огляд від першої особи під час польоту. Основна камера, згідно з технічними характеристиками, має роздільну здатність фото вісім ка та відео чотири ка. Відеокамера має широкутний кут огляду у сто двадцять градусів та регульований кут огляду у дев'яносто, що дозволяє робити досить непогані знімки. Передбачена система електронної стабілізації зображення, яка забезпечує чіткість відео в ситуації, коли камера піддається вібрації. Також передбачено п'ятдесятикратне збільшення. Друга нижня камера К дев'ятсот одинадцять Max створює фото з роздільною здатністю тисяча вісімдесят пі і відео сімсот двадцять пі. Вона дозволяє безпілотнику точно фіксувати висоту та стабільно зависати у повітрі.
Перемикання між камерами здійснюється за допомогою дистанційного пульту керування. Відзнятий матеріал, фото чи відео відправляється до вашого смартфону, адже ні пульт, ні сам квадрокоптер не має слоту для ес ді-карти.
Коптер К дев'ятсот одинадцять MAX оснащений чотирма безколекторними двигунами, які забезпечують швидкий та стабільний політ. Вони мають триваліший термін служби та значну кількість переваг перед двигунами колекторного типу. Звичайно, це значно впливає на подорожання апарату, але це в політі цього варто.
Керувати квадрокоптером К дев'ятсот одинадцять MAX можна через спеціальну фірмову програму ар екс Drone, доступну для смартфонів з операційними системами iOS та Android. Додаток необхідно встановити та завантажити на свій пристрій. Управління взагалом не складне.
Максимальний політний час цього коптеру становить двадцять п'ять хвилин. Однак при реальних умовах на відкритому просторі цей час, звичайно, може трохи на декілька хвилин скоротитись. Щоб подовжити час вашого політу, ми від себе радимо придбати вам комплектацію з одним або двома додатковими акумуляторами.
Середня тривалість підзарядки акумулятору становить дев'яносто хвилин. Заряджати батареї можна поза безпілотником завдяки модульній конструкції. Також хочемо звернути вашу увагу на помічену нами перевагу. При зіткненні з перешкодою є фіксатор, який утримує акумулятор всередині корпусу. А зараз поговоримо про функціональні можливості та режими роботи квадрокоптеру. Лазерна система запобігання перешкодам всеспрямованої дії. При польоті безпілотника система безпеки автоматично робить поворот на триста шістдесят градусів і сканує перешкоди, щоб дрон встиг вчасно загальмувати. Інтелектуальне повернення додому. У разі слабкого сигналу або низького рівня заряду акумулятора квадрокоптер автоматично попрямує у вихідну точку. Також повернути дрон додому можна шляхом натискання лише однієї кнопки. Управління жестами. Коптер К дев'ятсот одинадцять MAX може робити фото та відеозйомку за допомогою жестів рук. Така зйомка підходить для селфі з сім'єю або великою компанією. Круговий обліт. Режим дозволяє робити зйомку заданого об'єкта з усіх боків. Політ по колійній точці. У додатку на екрані смартфона можна задавати польотні точки і малювати маршрут, яким слідуватиме квадрокоптер. Розумне слідування. Функція дозволяє квадрокоптеру розпізнавати вас і здійснювати політ. Ну і, звичайно, можна покращувати зняті кадри за допомогою ефектів фільтра. А тепер переходимо від теорії до практики. Першим кроком встановлюємо лазер на корпус коптера, ставимо його на рівну поверхню.
Ще один важливий момент при підготовці коптера до польоту – його калібрування. Політ квадрокоптеру здійснюється за допомогою прискорення та уповільнення пропелерів, які дозволяють обирати напрямок руху та зависати дрону у повітрі.
Реалізація даних дій виконується бортовим комп'ютером, який отримує інформацію від акселерометрів та гіроскопів. Перед кожним польотом обов'язково робіть калібровку. Це потрібно робити кожного разу без винятків. Потрібно це для того, щоб ваш дрон розумів, на якій висоті він знаходиться та в яких координатах. На недорогих коптерах можна нажати лише одну кнопку необхідну, і калібрування буде виконано. На дорожчих коптерах необхідно його прокрутити. І так робити кожен раз.
Перемкніть лівий і правий джойстик в різні боки і тримайте їх нерухомо, поки синя індикація стане постійною з чітким звуковим сигналом. Далі повільно поверніть коптер на кілька кіл носом догори, поки не загоряться передні та задні фари. Потім почуємо чіткий звуковий сигнал, що вказує на те, що калібрування пройшло успішно. Якщо з першого разу не вдалося провести калібрування, знову повторіть всі ці дії. Під час запуску у вас засвітиться індикація та видасться звуковий сигнал. Так само, як і на коптері, це символізує про готовність експлуатації даного пристрою. Натискаємо кнопку запуску двигунів на пульті керування і лівим стіком підіймаємо його догори. Керувати коптером можна за допомогою пульта або з вашого смартфона. Декілька слів про камеру на квадрокоптері. Казали раніше, коптер має роздільну здатність зображення вісім ка та відео чотири ка. Проте це зовсім не означає, що якість зображення буде відповідати таким показникам. Якщо ви ставите собі за мету просто спробувати та навчитися керувати коптером, пристрої такої цінової категорії та з такими технічними характеристиками цілком підійдуть. А якщо плануєте знімати професійні відео, слід звернути увагу на більш дорожчі коптери, про які ми поговоримо у наступних оглядах.
Підводячи висновок, можемо сказати, що ця модель коптеру К дев'ятсот одинадцять Max дійсно варта вашої уваги. Якщо вам сподобався цей огляд, то не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал та обов'язково заглянути до нашого офіційного сайту. Посилання на нього ви знайдете нижче під відео. Ну а ми з вами прощаємося до наступного огляду.
I'm just trying to get something smoky I do for you.